Робити. А ми всі утворюємо пари і будемо зараз біля нашої ялиночки танцювати. Підійшли ближче всі до ялиночки. І танцюємо не на місці, а навколо нашої ялиночки. Баба Яга показує, як тільки музика зупиняється, Баба Яга кидає віника, ми міняємося парами. Хто залишається без пари, той танцює з віником. Зрозуміли? Отож, три, чотири! Почали! Кидай віника, Баба Яга, міняємося парами. Швиденько, швиденько. Шукаємо собі другу пару. Зайчику, шукай швиденько пару. Швидше, швидше, швидше. Тільки по двоє танцюємо. Хто залишився без пари? Є у нас черепашка ніндзя чи мушкетер? Мушкетер є у нас. Мушкетер бере у нас віничок. Бабуся Ягуся, де твій віничок? Там, там, дай нам віника. Ти так віника заховав, що вже й знайти не можна. Прошу, мушкетер наш, віничок догори і навколо ялиночки танцюємо. Три, чотири! Кидай віника. Швиденько парами помінялися. Швидше, швидше, швидше. Вовчику, шукай собі пару. Хто з вовком хоче танцювати? Ніхто? Вовчик залишився сам, всі його бояться. Навіть бабу Ягу не бояться. Прошу, Вовчику, показуй, як ти вмієш танцювати. Почали!
Кидай віника вовчика. Міняємося швиденько, швиденько парами. Швидше шукаємо другу пару. Лисичка, мавпочка, ніхто не хоче з ними танцювати. Хто танцює з віником цього разу? Хто без пари? Ну признавайтеся швиденько. Хто без пари? Є у нас хлопчик, який без пари. Оксана Васильівна ще ж там не шукає другу пару. Продовжуємо. 3, 4. Віничок догори. Швидше, швидше помінялися парами. Хто без пари? Черепашка ніндзя, так? Чи це хто є?